Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'яносто особин за добу одна тисяча триста двадцять і поранено один мільйон шістсот сімдесят сім тисяч двісті сімдесят песиголовців за добу три тисячі дев'ятсот шістдесят, танків вісім тисяч двісті шість одиниць за добу сім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч вісімсот одинадцять одиниць за добу тридцять дві, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят дві одиниці за добу сорок шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто дев'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот дев'яносто одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч сто вісім одиниць за добу тридцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі триста дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім одиниць за добу сімдесят сім, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот шістдесят шість одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!